Помер Степан Гіга, друзі. Цей сон, цей сон, так як він співав, після операції на коліні він впав в кому, і, на жаль, з того сна, з тої коми так і не вийшов, і пішов з життя Степан Гіга, легенда України. Просто так як я часто на концертах виконував його пісні, я зараз трошечки поділюсь тим, що це значить взагалі для українського народу і що взагалі для нас був і буде залишатися в пам'яті Степан Гіга. Отже, так як я часто виконую на своїх концертах його пісні, от, наприклад, тут їздив останній раз там в дитячий будинок, ось в Німеччині, це там діти з окупованих територій з України, від 3 там до 17 років знаходяться, і от я там приїжджаю, і завжди, коли я співаю "Цей сон, цей сон" Степана Гіги, по-перше, вони просять у мене кожен раз його заново заспівати. Я там часто до них їжджу, там подарунки даю туди-сюди, за свій кошт нічого не збираю. Завжди вони встають і танцюють зі мною на Степана Гіга, на "Цей сон, на цей сон". Зрозуміло? Завжди діти, починаючи від 3, сучасне покоління, не ми з вами. Сучасне покоління, тобто наскільки він міг продумати і створити пісню, яка навіть через віка, через правильне аранжування трактується як клас, супербіт, давайте танцювати, і на дискотеках, і всюди воно може використовуватися. Людина співала українською мовою і несла українську культуру ще до того, як це стало мейнстрімом. Це зараз модно українською, да, розмовляти. Людина, ну, легенда. На жаль, такого вже більше ніколи не повториться. От Степан Гіга та людина, яка стояла на своєму, на українському, на культурі, на цінностях, на нації, на мові сам. Його ж ніхто не заставляв. І він політично ж ніяк там не зацікавлений був. От така людина була. І він залишив нам велику спадщину музики, ми її маємо цінувати. Всі аранжировщики зараз, бітмейкери і так далі, я думаю, перероблять багато його пісень, дай Боже, щоб це класно звучало. Але, на жаль, таке вже ніколи не повториться. Ми маємо це запам'ятати як величну епоху в історії вільної України.